Перебуваємо на території Зміївської громади, а саме територія Зміївської міської лікарні. Як ви бачите, за спиною у мене знаходиться чудовий потужний генератор потужністю двісті кіловат. Цей генератор нам доставили безкоштовно наші друзі та благодійники, а саме благодійний фонд We Help Україна. Також дана акція стала можливістю за сприянням і активної участі Макаренка Михайла Миколайовича, начальника виробничого підрозділу вокзалу Харків-Пасажирський. Шановні друзі, даний генератор нам дасть можливість забезпечити повноцінну роботу всіх стаціонарних відділень нашої лікарні, якою користуються не лише мешканці Зміївської громади, а й мешканці прилеглих громад. Також даний генератор буде задіяний для того, щоб забезпечити безперебійну роботу нашої теплової станції, саме Зміїв тепло, яка забезпечує теплом нашу лікарню. Таким чином ми будемо готові до блекауту. Якщо настануть морози, лікарня буде працювати сто відсотків, а саме головне з теплом. Дякую всім причетним, хто брав в даній акції участь. Дякую вам.